Криворізький державний педагогічний університет – навчальний заклад з багаторічною історією. Він має високий авторитет у спільноті вітчизняних педагогічних вишів. Наразі на восьми факультетах К Д П У працюють близько трьохсот викладачів, які ведуть освітню, наукову діяльність і передають знання більше ніж трьом тисячам студентів.
Всі освітні напрямки знання, науки в університеті представлені. Це природничі, математично-природничі науки, точні науки і природничі науки, такі як інформатика, математика, фізика, хімія, біологія, географія. Тобто ці спеціальності повністю представлені. Гуманітарні науки, такі як історія, філологія, іноземні мови, українська мова також повністю представлені. Мистецький напрям, причому практично весь спектр – це є і музика, і хореографія, і образотворче мистецтво, і дизайн.
Криворізький педагогічний став першим університетом нашого міста, який приєднався до спільноти підписантів Великої хартії університетів, що поділяють універсальні академічні цінності. В цьому об'єднанні наразі близько дев'ятисот університетів з дев'яноста країн.
Велика хартія університетів – це є такий документ, який був укладений і ініційований, його укладання, його підписання були ініційовані Болонським університетом. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році святкували дев'ятсот років його заснування. Він вийшов з ініціативою укласти певний документ, певне проголошення цінностей і принципів, яких мають поділяти всі сучасні університети. Принцип автономії університету. Університет має бути автономним від впливу державного впливу, політичного впливу. По-друге, це поєднання, нерозривне поєднання досліджень і викладання, тобто університетський викладач має бути науковцем. По-третє, це свобода, свобода навчання і свобода викладання в університеті. І по-четверте, це залученість чи збереження принципів європейського гуманізму.
З двадцять третього по двадцять п'яте жовтня на базі Лодзького університету у Польщі проходила конференція, на якій розглядались питання партнерства та регіональних аспектів співпраці закладів вищої освіти з громадами міст, зокрема в Польщі та Україні. Позитивний вплив університетських наукових досліджень на розвиток та відновлення населених пунктів, а також роль вишів у розбудові європейського та світового просторів.
В межах цієї конференції була церемонія підписання, де офіційно в цьому році тридцять чотири університети з дванадцяти країн, в тому числі з України, три університети були запрошені до підписання декларації. Це Уманський педагогічний університет, Харківський університет, Харківська політехніка і Криворізький державний педагогічний університет. Ну, в нашому місті ми Перший університет, який доєднується до Великої Хартії університету.
Представники вишу кажуть, визнання у Великій Хартії – велика честь для них. Це результат багаторічної роботи великого колективу.
Ми тільки з січня місяці ми уклали вже більше десяти міжнародних угод, і ми продовжуємо над цим працювати. Пишаюся тим, що наші студенти наразі перебувають за навчанням за програмою Erasmus плюс. У Гданську це шість студентів, і це довготривале навчання, це цілий семестр зимовий. На наступний семестр ми також вже підбираємо трьох. Одна студентка у нас знаходиться на навчанні в Грайфсвальд. Готуємо пі ейч ді-аспіранта до Гранади, Іспанія, і продовжимо. Ми не зупиняємося. Ми пишаємося тим, що ми залагодили співпрацю з університетом Амстердама і готуємо роботу щодо поповнення нашої цифрової бібліотеки.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.